У мене, як і у багатьох людей, було сильне бажання знайти себе. Я хотіла знайти справу, яка б приносила мені і гроші, і задоволення. Я витратила на це дуже багато часу, сил, і в цьому відео хотіла поділитися з вами своїм досвідом, щоб ви могли краще зрозуміти себе, також визначити собі план, за яким ви могли б рухатись. Перше, що я хотіла б зробити, це трішки скоригувати поняття «знайти себе». Я раніше думала, що це означає, що в мене буде якась точка, в якій я можу сказати, що вау, я знайшла себе, і от це моя справа, якою я буду займатися там до кінця життя. Але насправді це не зовсім так. З часом я зрозуміла, що я постійно буду знаходитись в цьому процесі знаходження себе, і я б навіть сказала, що краще сказати будувати себе. Знайти і зрозуміти можна скоріше якісь особливості характеру, нервової системи чи чогось такого, те, що не буде змінюватись з часом. І враховуючи це, враховуючи сфери, які вам подобаються, ви можете вже будувати себе в якійсь конкретній діяльності. Тому перше, що б я вам радила зробити, це витратити час на те, щоб зрозуміти оці свої особливості характеру. Комусь комфортно працювати з людьми, комусь більше подобається працювати самостійно, хтось може легко обробляти велику кількість інформації, а хтось любить займатися якоюсь ручною роботою. Це все важливо, ми всі різні люди. Є така думка, що ти можеш стати професіоналом в будь-якій сфері, якщо витратиш на неї 10 тисяч годин. Я з нею не згодна, тому що, враховуючи особливості людей, одній людині буде легко рухатись в якійсь сфері, а іншій буде набагато-набагато важче. Тому перше завдання, яке б я вам радила зробити, це зробити папку в телефоні і виписувати туди
Ваші сильні сторони та індивідуальні риси, наприклад, уважність до деталей, розвинута уява, креативність, бажання навчати або комфортний для вас графік та формат роботи.
Чим більше у вас є досвіду, тим легше вам буде це заповнювати, але ви можете просто згадувати, якщо вам, наприклад, 18 років, то ви можете просто згадувати свій досвід, який у вас є там під час навчання, під час, можливо, якихось ваших хобі і так далі. Насправді, у кожної людини є досить багато сфер, які можуть підійти. Немає такого, що тобі потрібно займатися саме цим, і більше тобі нічого не підходить. Тому наступне, що я робила, це виписувала саме теми, які мені цікаві, і бажано, щоб це було те, чим я цікавлюсь вже хоча б декілька років. Тому що висока вірогідність, що, скоріш за все, я буду цікавитись цим і надалі. Вам також не обов'язково знати якусь кінечну точку, до чого вам варто рухатись, і чи, наприклад, якщо ви взагалі не знаєте, що вам подобається, хоча насправді я впевнена, що це не так, але просто почніть рухатись, навіть якщо ви оберете те, що вам потім в наступному не сподобається, це все одно корисний досвід, який допоможе вам краще себе зрозуміти. Тобто, бо коли ти робиш те, що тобі не подобається, в тебе починають з'являтися думки, чим би ти хотів позайматися, або хоча б якийсь напрямок. Тому не стійте на місці, трішки можна подумати і потім варто приймати якесь рішення. Не потрібно також боятися витратити час даремно. Якщо це буде щось, що вам не сподобається, то це буде корисний досвід для вас, і ви можете піти з цієї роботи чи з цієї сфери. А якщо це буде щось, що вам сподобається, але далі це не стане вашою справою, то насправді, ну, особисто з мого досвіду, це такі речі залишились для мене просто як якимось дуже приємним теплим спогадом, про який я досі згадую, і мені насправді через це взагалі не шкода того часу, який я на це витратила. Можливо, ви зрозумієте, що ви не можете займатися зараз тим, що ви хочете, тому що вам потрібно закривати свої базові потреби. Це дуже розповсюджена ситуація, також в ній немає нічого страшного, звичайно, що трішки шкода, що доводиться витрачати на це час. Але просто потрібно обрати для себе оптимальний варіант, як ви можете заробляти гроші, так, щоб у вас вистачало ще сил на те, чим ви хочете займатися. Можливо, ви можете обрати якусь роботу менш оплачувану, але яка для вас буде більш комфортною. Ще я б хотіла сказати про психологічні моменти. Якщо у вас є така звичка, як обезцінення себе, вам може бути неприємно займатися будь-чим, навіть якщо це сфера, яка вам підходить, тому що ви завжди знайдете, до чого пристати, як себе обезцінити, і тоді вам в будь-якому випадку у вас буде вигорання і вам буде важко рухатись, навіть якщо це найбільш підходяща для вас сфера. Тому, якщо є можливість і ви помічаєте за собою якісь такі речі, то, можливо, варто трішки походити до психолога. Щоб довго мати мотивацію та зменшити можливість вигорання, раджу зосереджитись на процесі, а не на результаті. Інколи вам може навіть здаватись, що ви стоїте на місці, але якщо ви поступово, крок за кроком, намагаєтесь прийти до якоїсь справи, яка буде вам приносити і гроші, і задоволення, то рано чи пізно ви до цього прийдете. Далі я б хотіла дати такий покроковий план, що потрібно зробити. Також, можливо, десь повторити те, що я вже сказала, щоб ви могли зрозуміти, що вам робити прямо зараз. Отже, перше, це визначте свої пріоритети, на якому етапі ви зараз знаходитесь та що для вас є зараз найбільш важливим. Наприклад, це можуть бути гроші, або вам важливіше зараз відпочити і Знайти роботу, яка не буде вас сильно напрягати. Далі вам потрібні ваші сфери інтересу, ваш реальний досвід, навички, ситуація на ринку праці і ваші зв'язки. Все це також бажано виписати і, враховуючи ваші пріоритети, обрати для себе оптимальний варіант, який буде підходити для вас на даному етапі. Не шукайте ідеального часу, я постійно поверталась до цієї фрази: роби те, що ти можеш, з тим, що ти маєш, там, де ти є. І в процесі вам буде вже більше зрозуміло, куди рухатись далі. Можете задавати питання в коментарях, буду рада на них відповісти. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним.